Дякую тобі за довіру, за нашу мовчазну розмову. Сьогодні присутність іншої людини поряд стала розкішшю. <laughs> Ну, не треба зі мною сперечатися. Так, все вірно. Іноді інших людей буває дійсно забагато, але я зараз про інше. Чи бувало з тобою, коли ти знаходишся в приміщенні, наповненому людьми, але відчуваєшся самотньо? Ніби ти з кимось в кімнаті, навіть з близькою людиною, а по факту <laughs> на самоті. Коли тебе слухають не для того, щоб зрозуміти, а щоб щось відповісти. Коли тебе намагаються запихнути в рамки нормальності, нівелюючи твою унікальність. Або, що ще гірше, коли ти сам ламаєш себе, щоб якось пристосуватися і вижити. Ну, а потім не можеш зрозуміти, а хто я? Я дуже гарно знаю це відчуття. І я знаю чудовий спосіб його позбутися. Обіймурки! Відчуй тепло моїх рук. Відчуй, як тебе огортає моя присутність і відчуття прийняття. Як щось, що було так довго стиснуте всередині, потроху розслабляється. Ти відчуваєш, що тут тобі раді, тут тебе чекали. Відчуй це приємне, лоскотне відчуття всередині. Дозволь йому вийти сміхом, сльозами чи просто гучним вдихом і видихом. Відчуй, як ти ніби розправляєш плечі зсередини і вдихаєш на всі груди. Ніби ти розриваєш всі ці ланцюги, що роками сковували тебе. Як ця гора, що роками лежала на твоїх плечах, розчиняється і зникає. Відчуй цю легкість, відчуй це відчуття свободи і радості. Дихай, стисни мене в обіймах, відчуй запах мого волосся і просто вбирай те тепло, якого тобі так не вистачало.
Це тепло наповнює тебе, і ти відчуваєш себе більш собою, ніби повернення після довгої-довгої подорожі до самого себе. Ніби твій внутрішній світ наповнюється яскравими барвами. Зосередься на своїх відчуттях. Дихай, розкрийся, народжуйся заново, повертайся до себе. Я розкриваю обійми і м'яко посміхаюся, дивлячись тобі в очі. Як ти дивишся на те, щоб познайомитися поближче з цим чарівним місцем MurrPhos? Чи, можливо, ти хочеш познайомитися ближче з собою? Чекаю твоєї відповіді. У якийсь момент краєм ока ти бачиш, як за моєю спиною виростають величезні і просто нереальні крила. Ніби чорні і в той же час яскраво кольорові. Вони ніби змінюють колір. Синій, блакитний, бірюзовий, фіолетовий, чорний. Але коли ти повертаєш голову, щоб їх розгледіти, ти їх не бачиш. Чи то дійсно було, чи тобі здалося?